Українці тиснуть на Курщині, росіяни на Донеччині та Харківщині. Що відбувається на лінії фронту? Далі детальніше. Отож, підрозділи 95-ї десантно-штурмової бригади ЗСУ прорвали одну з ділянок російського кордону. Як повідомили бійці, це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку операції на території Курської області РФ. Тим часом українські морпіхи взяли в полон ще партію росіян на Курщині. Водночас росіяни просунулися біля 7 населених пунктів на Донеччині. Такі дані опублікував сервіс DeepState. Ворог просунувся біля Нью-Йорка, Цукуриного, Гірника, Водяного, Вугледара, Пречистівки та в Торецьку, йдеться в повідомленні. Наразі український генштаб не прокоментував цю інформацію. Попри все, бійці 72-ї бригади опублікували кадри своєї роботи за час тримання оборони в районі Вугледару. Ці кадри є невеликою частиною всього масштабу, але демонструють величезні зусилля, наслідки яких можуть побачити всі – кладовище знищеної техніки та росіян.
Власне, детальніше про ситуацію на лінії фронту розповів для нашого ютуб-каналу голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко.
Українська армія тисне на Курщині і буде тиснути, і буде розширяти свої фланги наступу. По суті, те саме робить Росія, намагаючись розширити фланги на Вугледар, Курахове, Покровському напрямку і в напрямку Часового Яру, це Торецьк, Нью-Йорк, для того, власне, щоб зайняти Донецьку область, тоді як ми тиснемо на Курщину. Звичайно, що проводити повністю паралелі між цими двома військовими операціями не можна, оскільки Україна захищається і реакція української армії – це на агресію ворога. У нас не стоїть питання окупації, так стоїть питання для росіян. Для них, перш за все, окупувати територію. І українська армія точно може змінити свій напрямок руху, якщо, скажімо, російська армія вийде з України. Це логічно. Тоді, якщо українська армія, якщо б припинила свій рух по Курщині і відійшла, точно це би не означало, що росіяни би припинили наступ на Покровськ чи на Донеччині, а навпаки би посилили його, зуміли би перекинути резерви. Зараз йде боротьба двох сил за захоплення оперативної стратегічної ініціативи. Бо прекрасно ми всі розуміли, що Донеччина – це основний напрямок для удару ворога, для наступу і зайняття Донецької і Луганської області, а пізніше вони підключили і Харківську, з метою, власне, виконати якоїсь там а-ля цілі СВО, тобто зайняти Донецьку область, визначити політичне рішення хоча б одного питання російської агресії. Тоді як для нас стоїть питання не політичних цілей, а, власне, визволення території, звільнення української території і військова операція, яку ми проводимо на Курщині, це операція про змушування ворога задіяти там сили і засоби, які би вони могли задіяти проти української армії на Донеччині. Який буде результат, ще дотепер не зрозуміло ні однієї, ні другої сторони, важко оцінити. Проміжні результати свідчать про те, що жодна з сторін не буде припиняти свою роботу, і швидше за все тут питання буде стояти від того, як кожна з сторін зуміє накопичити сили і засоби підтримки своїх напрямків і наскільки зуміє зберегти витримку через внутрішній тиск, внутрішньополітичний тиск, через загрози, власне, своїм територіям, через те, що вони дотримуються такого руху і таких напрямків. Як зуміє Росія залучити резерви, скажімо, в Донеччині і як вона зможе утримувати Курщину, оскільки в неї парадокс. Якщо зараз росіяни, скажімо, посилять Курський напрямок дуже серйозно своїми військами, знявши з Донецького напрямку, це буде обвал одного політичного питання по зайняттю Донеччини. Якщо вони на Курщині будуть ігнорувати цю ситуацію, українські війська будуть просуватися, то тоді говорити про збільшення життєвого простору чи загрози для росіян вони освободительства якогось вони не можуть, бо вони втрачають свої території, і тоді недоцільною стає автоматично Донецький напрямок. Тобто, насправді, росіян дилема. Тоді, якщо українські війська, країна, яка обороняється, мають поле для маневру, бо ми розуміємо з однієї сторони, що, на жаль, навіть якщо нашим військам приходиться відступати на Донеччині, то ми відступаємо перед переважаючими силами, і їхнє просування в рази повільніше, аніж наше на Курщині. З другої сторони, навіть якщо українська армія би вийшла з Курщини, це сприйматиметься природньо чи зрозуміло. Провели військову операцію на ворожій території, виконали завдання і відійшли, оскільки ми не заявляємо про те, що нам потрібні ці території, на відміну від того, що заявляє про українські території постійно Росія. Тобто вони десь потрапили самі в полон своєї інформаційної кампанії. Як вони це будуть намагатися вирішити в військовому плані, зараз, ну, можна судити, але знову ж буде залежати від ряду чинників. Перше, наскільки ми зможемо далі знищувати їхні арсенали. Друге, наскільки ми зможемо вдало знищувати їхні бюджетоутворюючі галузі, нафтогазну, газову переробку, їхню промисловість. І третій момент, чи наважиться Росія на загальну мобілізацію населення і економіки.
Російські війська просунулися і в Харківській області, таке стверджує британська розвідка. Як зазначається у зведенні, хоч і пріоритетним напрямком для окупантів залишається Покровський, у північно-східній Харківській області російські війська просунулися на захід від села Піщане. Тепер вони займають невеликий виступ за 3,5 кілометри від річки Оскіл. Ймовірно, таким чином окупанти прагнуть досягти східного берега річки Оскіл, щоб використовувати його як природний оборонний бар'єр і створити умови для майбутніх операцій. Тим часом ЗСУ назвали втрати Росії від початку наступу у Харківській області. Як повідомили в оперативно-тактичному угрупованні «Харків», за період з 10 травня по 21 вересня 2024 року на Харківському напрямку окупанти втратили загалом 16 384 військовослужбовців. З них втрати вбитими у ворога складають майже 5,5 тисяч осіб, а пораненими – майже 11 тисяч. Також додам, що за даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби українські сили оборони відбили 162 бойових зіткнення на різних напрямках. Найбільш активні бойові дії відбулися на Харківському та Куп'янському напрямках, де ворог завдав 23 атаки, зокрема біля Вовчанська, Тихого, Петропавлівки та інших населених пунктів. На Лиманському напрямку українські війська відбили 13 штурмів.
Найбільшу активність противника зафіксовано на Покровському напрямку, де окупанти здійснили 35 атак.